Як користуватись Прайсом в сервісі «Вчасно.E D I»? Деякі мережі, наприклад, Foxtrot та Розетка, працюють зі зручним функціоналом прайсів. Щоб перевірити, чи ваша мережа працює з цим функціоналом, у кабінеті «Вчасно.E D I» необхідно завантажити прайс та подивитись, чи є в переліку потрібна мережа. Основне призначення прайсу – швидка подача в мережу інформації про актуальну вартість та залишки товару. Спираючись на нього, мережа формує замовлення вашій компанії. Зайдіть на вкладку «Прайси» в особистому кабінеті і клікніть на кнопку «Завантажити прайс», яка знаходиться ліворуч. У відкритому вікні оберіть мережу, якій ви відправляєте прайс. Далі адресу торгової точки. Та вкажіть дату, з якої він починає діяти. Обов'язково ставте тип прайсу «Повний». Після чого натисніть кнопку «Продовжити». Наступний крок. Збережіть шаблон на свій комп'ютер, клікнувши на блакитну кнопку «Зберегти шаблон». Після чого відкрийте його та заповніть за допомогою підказок ліворуч. Зверніть увагу, колонки із зірочками є обов'язковими до заповнення, всі інші є опціональними. Далі поверніться у веб-інтерфейс. Натисніть помаранчеву кнопку «Завантажити файл» та оберіть заповнений файл на комп'ютері. Перед вами відобразиться файл вашого прайсу. Якщо вся інформація коректна, праворуч натисніть на помаранчеву кнопку «Надіслати». Лише після цього мережа отримає ваш актуальний прайс. Для автоматизованої та коректної роботи з цінами та наявністю товарів рекомендуємо постійно оновлювати інформацію у ваших прайсах.